Всім привіт! В огляді в продажі самий максимальний Nissan Leaf в комплектації TEKNA, матричне світло, 2018 рік, СОХ 89, чорний лаковий дах, зимова гума, розмитнений, сертифікований, сліпі мертві зони. Тачка просто бомбезна. Хто шукає, не затягуйте. Повністю шкіряний салон. Підігрів керма, сидінь, адаптивний круїз, сліпі мертві зони, автопілот на шкірі. Ось такий автомобільчик. Розмитнений, сертифікований, музика Bose, зарядний пристрій. Все в наявності. Вартість 13 200. Ось такі от гарні дісочки. Розмитнений, сертифікований, нагадаю. TEKNA самий максимальний, 120 тисяч пробігу. Сподобався, телефонуй, є інші автомобілі, Hyundai Ioniq. Всім гарного дня і до нових зустрічей.